Добрий вечір, колеги. Нашому теляті та вовка б з'їсти. Це епіграф до сьогоднішнього відео. В ньому я хочу поки що завершити коротенький цикл про фінансову грамотність. І коли я був на конференції в ен бе у з фінансової грамотності, про це в першому відео, на репліку про те, що курс фінансової грамотності в Україні має включати розділ про середній клас, представники міністерства відповідали довго і нудно, але повідомлення від них було таке за, за сенсом. Що ти нам тут придумаєш велосипед? Ми все тупо здираємо з Європи, ми ждемо в Євросоюз, а там е, ніякого розділу про фінансову грамотність, про середній клас немає. І ніби все точно. Але, звичайно, в європейських курсах про фінансову грамотність про середнього класу немає, тому що в них є середній клас. Наприклад, в Німеччині він на межі можливого сімдесят вісім відсотків. А в Україні немає середнього класу. Тому в курсі він має бути, тому що середній клас показує рівень багатства і добробуту в країні, але є запорукою стабільності і якості державного менеджменту. Тому в нас він має бути. І якщо прикинути на око, то в ньому має бути приблизно такі розділи. Статистика, тобто які відсотки по країнах, які відсотки і хто туди входить. Динаміка зміни, принаймні для країн, які в широкому загалі називаються економічними тиграми, а я їх тут буду називати із бруду в князі. Як і завдяки чому збільшувався в них відсоток середнього класу. Ну і третій пункт. Намітки на можливі шляхи збільшення середнього класу в Україні. Ну а в ліцеї ця тема, як мінімум, дасть Бог доживемо, буде темою одного з пасів наступного року, так, чи навіть можливою темою усього циклу проєктно-аналітичних сесій. А що думаєте ви?